Добренького раночку. Включилась лампочка, бо темно. Ще дуже рано, а я вже починаю сьогодні висівати огірочки для розсади в теплицю. Посіяла. Оце перша касета, сюди 10 штук входить. Арктика. Буде ще одна касета Арктики. Буде дві касетки Бьорна, тобто 20 штук. Посаджу. Ви знаєте, що в мене кабачки завжди ранні. Бачите, які руки? Отака я роботниця. Це в мене проблема. В мене навіть у перчатках тріскаються руки, не знаю чого, пальці, оцей особливо. Посаджу два кабачки зараз. От, посаджу оцих 10 штучок. Вони як молоді, вони дуже добре, це просто не допускать. І посаджу два кавунчики для цікавості зараз в теплицю, а всі остальні підуть на двір. Всім гарного дня, мирного неба, всім всього найкращого. Я працюю.